Котюшечки, котюшечки, ви черв'ячка хочете, да? Скажи, що вона копає? Опять щось копає, да? <laughs> Скажи, що вона копає? От уже ж ця Іра знов щось садить. Усім привіт! Я зараз тут ростаю. Сонечко, ну дуже сьогодні пекуче, а мені вздумалося полуничку посадити. Була в центрі по справах і купила десять кущиків полунички, ну я бачу, там два кущики запасних положила, можливо, там десь дванадцять, я потім ще раз перерахую. Клубнич, полуничка називається «Мрія». Я ще не дивилася до поисковичка, не читала, що це за полуничка, але знаю, що жіночка фермерша, і в неї цілі поля цієї клубнички. І в неї скуповують масово великими партіями, і вона потрішечки виносить і до базару, коли вже всі скупили, всі накупилися, набралися, і вона виносить на базар. Ну, я трішки взяла для розмноження. Мені багато не потрібно, там я бачу і вусика ще наростуть. Ну, це вже на слідуючий рік будемо розмножати. А зараз посадимо, обріжемо, зробимо ямочки, порахуємо, розложимо нашу розсаду полунички. Ось, дочекалася, поки полуничку саджу. А тут ще малинку. Малинку мені жовту дали, називається палана. Я, друзі, думала, що палана буває тільки виключно червоного забарвлення. На смак я пробувала, мені приносили прямо на роботу до магазину. Жіночка, як тільки приходить мене провідати, і відразу баночку літрову мені й малинки принесе. Палани, і жовтої, і червоної. І мені так сподобалося, що я просто внаглу <laughs> попросила кущики жовтої паланушки. Ну, вона принесла два кущика, здається, червоної і чотири кущика жовтої. Ті, що маленькі кущики, вони добрі, гарні, а та, що великі, вона з ягідками принесла, щоб я подивилася. Ну, звичайно, що вони вже підв'яли, бо два дні мене не було вдома, і дві доби ця малинка стоїть. Ну, малинку ми в окремому відеоролику посадимо, а зараз я хочу зайнятися полуничкою. У мене тут опора, як бачите. Ой, це лопата, друзі, я вже й не бачу, де та опора.
<laughs> Зараз подивимось, бо сонечко сьогодні таке яскраве, що взагалі нічого не видно. Тут ось е, з татком поставили опору. Закортіло мені після того, як я побувала у свого сусіда на городі та побачила його е, помідорчики підв'язані, пасинковані, ох і гарні, крупнючі, один стовбур, а по ньому усипано ягідок. О, чинюшечка йде по забору, вже побачив. Де він? Чинюш. А, він уже спригнув, друзі. Зараз прийде допомагати, він уже лізе. І мені захотілося також помідорки вирощувати на опорі. Я взяла, зараз вам покажу, які помідори набрали. І Оксаночка мені прислала тут насіннячко. Ви подивіться, яка краса. Ось помідор Дебарао чорний. Ну, це, друзі, взагалі. Він витягується метр вісімдесят, а то і до двох метрів оці високорослі томати. Я ні разу не пробувала. Ви бачили, що з матусею ми виключно на городі садимо кущиками. Ось подивіться, помідор перцевидний. Який гарний. Ну, це взагалі прикольний. Такий довгенький, як морковка. Уявіть, який він смачний. І оце я хочу оці всі помідори, які набрала вже в цьому році, висадити на оцю опору, що зробив мені татко. Ну і, звісно, половину помідорчиків, а половину посадю огірки. Огірки також мені прислали. От медвеж'я лапа. Ви подивіться, який помідор. І також до двох метрів витягується, а то і більше. А це мені Оксаночка прислала з Луцька. Томат Бобкат еф один, всі його хвалять, говорять, ну просто прекрасні помідори, Інсат еф один. Також оце рекомендую, дуже гарні помідори. Висота, можливо, і невисокі, але урожай дуже добрий буде. Огірочки посадю, оце також рекомендую, огірок Сатіна еф один. Оксаночка прислала, і всі підтвердили, що огірки просто причудові. Так що будемо висаджувати на опорі Артист. Артист еф один. Мені там ще декілька додавали назв та сортів огірків. Чинюшечка, іди сюди. Іди сюди, це мої огірочки, я їх люблю дуже. Ізіт також еф один, тут в пластмасовій коробочці. Ой-ой-ой, злякав усіх курочок, мені порозбігались курочки.
Курочки спостерігають, як я копаю. Я копаю, а вони <laughs> подумки черв'ячків збирають в землі. Та ти мій хороший, та тут спекотно, і щоб уже в будинок, там же ж відкрито вже б зайшов. Так що зараз посадимо полуничку, а по весні перекопаємо і посадимо тут помідорчики з огірком. Ну і що, мій хороший, що? <laughs> Так, друзі, зараз ми акробатичний номер від чинюшечки нашого. Іди, іди, зайчик, іди. Іди, мій хороший, іди. Іди, мій хороший, іди. Ой, ти, господи, моє ти дитинчаточко. Моє ти дитинчаточко, таке маленьке дитинчатко. Ну, як не любити цих дитинчаток? Ви подивіться, який він слоник уже став, друзі. Він такий величезний, тут мордаха, мабуть, уже не влазить в екран. Поправився, як ведмедик став. Чорний, гарячий. Ой, ой, дивіться, як він тулиться, як він обійматися любить. Це він так виявляє любов, що він мене дуже-дуже любить. Печінку випрошує. Бачите, як печінку. Дуже ласкавий котик. Масінька також ласкава, але вона не дуже часто любить на ручках сидіти. А цей хлопчик, ну як дитина, і притулиться. І щоб на ручках його носили цілими днями. Так. Ну, ходімте, мої хороші. Треба висадити полуничку, замульчувати хочу все як положено. А потім піду до хати та почитаю, що воно за полуниця мрія, бо не встигла ще. Мені сьогодні ще на роботу <laughs> увечері, тому я зараз посаджу трішки вже після обід. Чинюшечка. Зайчик, ти б не хотів десь погуляти, сонечко? Іди погуляй, зайчик, тут в тіньочку ляг. Лягаю тут в тіньочечку, а ми будемо садити полуничку. Так, зробимо ямочки. Приблизно. Іди сюди. Іди, мій хороший, іди, мій маленький котик. Ох і котик. Котик моркотик хоче в хату. А ми, да. <laughs> Нельзя, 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 тікай. Нельзя. Іди сюди, іди.
Зараз накапаю на чинюшечку. Ось отакі ось корінці. Тут і старенькі, і молоді, змішані всі. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Дванадцять кущиків.
Друзі, посадила на місці, де ріс часник. Часник обеззаражує всю земельку. І говорять, там, де ріс часник, клубника буде відмінно рости. Ось і подивимося, яка буде клубничка. Говорять, полуниця Мрія, вона така трішки видовжена, дуже солодка, червона, така не дуже темного забарвлення. Ну, я ще точно подивлюся в інтернеті. І дуже довго плодоносить. Саме через те, що вона довго плодоносить, я і взяла. Бо моя клубничка, ну, недільки дві зібрала, врожай більше немає. А зараз же ж такі сорта, що вони аж до середини літа, а є такі ремонтантні. І зараз он йду по базарі, і кругом клубника продається. Але мені вона так не дуже смачна, ця що осіння. Ну, можливо, я такий сорт пробувала. Тому оця буде дуже довго плодоносити. Жіночка сказала, спочатку буде дуже крупна, потім буде трішки зменшуватися в розмірах. Ну і остання всередині літа буде дрібненька, але на, варе, на варенички саме те зібрати. Так, ну і давайте замульчуємо. Ніколи нічого не мульчувала, це <laughs> вперше я буду мульчувати. Ну, звісно, якщо не брати до уваги наші гортензії, бо там сосновим опадом я вже добренько замульчувала. Так, у мене є сіно, те, що я курочкам підкладаю. Друзі, ви подивіться на це добро. Ходила до курочок, трішки одолжила, як займала сінця у них. М-м, ароматне, хоч і торішнє, але таке гарне, золотисте. Вони яйця несуть в цьому сіні.
Ось отак ось замульчувала, потім підкажете мені, чи ще більше замульчувати, чи повністю весь оцей квадратик, можливо, заложити сіном. Але я буду кожного вечора проливати. Я думаю, спека ця спаде і буде все добренько. Вона приживеться, потім ще чимось замульчуємо. Поки що так я спробувала. От. Ну і все. Так що у нас нова е, полуничка, сорт «Мрія». Е, посадили біля опори. Хочу всю цю діляночку засадити не так, як завжди. Завжди тут капуста, перчик я садила собі укропчик і салат. А зараз зробила опору, де будуть високорослі помідорчики, огірки суперовські, <laughs> ті, що дівчатка мені наслали. Ну і, звичайно, клубничку посадила. А малинку то вже посадимо в садочку. Друзі. Так, щоб вони тут не пересихали, треба їх занести у будиночок. Ви подивіться, де він відпочиває. Під капустинкою заховався. Оцей котик стане гірким-гірким, як гіркий перчик, тому що він близько біля гіркого перчика лежить. <laughs> От так ми його неудачно посадили біля гіркого перця. І тепер буде оця перчиночка перчиночкою, гостренькою. Ну, жарко, жарко чорному коту на сонці. Ну, це смертельно. Отака квіточка, ось трояндочка. І йому тут добре. Біля перця. Матуся вже скільки перчика обривала, а він все одно наростає, маленький підростає, вистачає усім перчику. Ну, нехай зайчик спить. Так, що тут у нас з клубничкою? Все гаразд, друзі.
Все гаразд. Ось отак ми її замульчували. Ой, як вам показати, щоб видно було. От, і проливати буду, а потім обріжемо. Друзі, підскажете мені, потрібно її зараз обрізати, чи хай серединочка більше розвинуться, розростеться, а потім я листочки старі обріжу, бо вона не обрізана. Жіночка продавала так, зі старим листячком. Так, ну все, мої хороші, я рада. Огород поповнюється вже з осені, так що на слідуючий рік будуть не тільки високорослі помідори з огірками, а ще й полуничка мрія. Всього вам самого найкращого, мої рідненькі. Теплої, гарної, сонячної погоди, гарного вам настрою і, звичайно, якнайшвидше нам все миру. Пока-пока.